На схилі пагорба я бачу силует, що ніби сяє у вечірньому промінні. Біжить стежинка поміж гір вперед і губиться у мороці вечірнім. Йде подорожній, так велично йде, я впізнаю його святе обличчя і стримую емоції ледь-ледь. Дивлюсь на зір, такі яскраві свічі. Переді мною справді Божий син, його волосся вітерець колише. Куди зібрався в пізню пору він? Не скажуть зорі, не розкаже тиша. Можливо, він шукає цінне щось, можливо, там він буде ночувати. Відбився місяць в сотнях капель роз, а миріади зір створили натовп. І ось його побачила я там, були в молитві схилені коліна. Яка велична, незбагненна чистота, яка любов і доброта, і вірність. Шепочуть таємниче щось уста, натяжно очі дивляться угору. Домівка там небесного Отця, там небо і нічні врочисті зорі. Широкий одяг вітер колихнув і поласкав скуйовджене волосся. Ніякий стогін не порушив тишину, хоча молитву чуло високостя. Я думала, що вже зараз зійде він. Та що це? Трепетна, вражаюча картина. Підняв угору руки у борні, а зорі сипали своє проміння. Мені здалося, що це ангелів загін летить назустріч грішникам нещасним. Взяла в обійми землю неба синь, а він молився за провини наші. О, дивна, незбагненна таїна! Спаситель молиться за гинучу людину. Спаситель молиться і бореться за нас. Він просить в батька нам благословіння. Смирення подвиг Божий син звершив і все прощаючу любов явив на ділі. Це стало свято і моїй душі, бо віра в серці ще більше розгорілась. Я подумки від ясел до Голгофи йду. Ти Бог, ти Всесвіту Творець, ти зодчий. Тремтить, смиряється мій вбогий дух. Я ще під впливом добрим тої ночі. Молився ти, а як молюся я? Чи часто я смиряю гордий розум, чи п'ю із трепетом твої святі слова і за гріхи свої роняю сльози? Хай в пам'яті моїй живе та ніч, що стала свідком тихої молитви. Будь прикладом, Ісусе, і мені, допоможи в складній життєвій битві. Амінь.